Поговоримо прямо тепер. В нас в гостях сьогодні спеціаліст саме із цього напрямку, головний стиліст імідж лабораторії Альона Завидівська. Раді вас вітати.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну і весна не за горами, як то кажуть, уже навіть стало тепло, а значить спіднички коротші, значить пальта, куртки не такі довгі, не такі великі, не так багато приховують і просто хочеться вже бути інакшими. Якими?
Ой, весна несе багато змін. І в першу чергу це хочеться полегшення, полегшення в усьому. І в своєму власному диханні, в кольорах, в першу чергу. Це будуть кольори, яких не вартує боятися. Це небесно-голубий, це бузковий колір, це колір рожевої пудри. От. Це цікаві кольори, і якщо у вас пальта будуть, власне, цих кольорів, ви не програєте, будете якраз справжньою леді. Стосовно форм, також оптична форма прийшла до нас, тобто це пальто буде якраз такого силуету більш оптичного, але не довгим.
Тобто талія з'являється на місці.
Навпаки, талія буде трошки прихована, це буде сюрприз, коли знімається пальто. От, а також піджаки, які з'являться, вони будуть більш квадратної форми, але вони будуть укорочені, тому талія також буде видна. Штанці стануть вищою талією, але з більш підкресленою. От, штани будуть також широкими.
А перчатки, скажіть, будь ласка, чи будуть модними? У нас, до речі, є інформація про перчатки безпосередньо Мохаммеда Алі. Незабаром давайте її зараз підготуємо і розкажемо всім нашим глядачам про цей неймовірний факт. Але наша гостя на мені відповість. Перчатки, мітінги, вони будуть модними чи ні?
Стосовно рукавичок, ви знаєте, це те, що завжди вказувало на справжню леді.
Угу.
Були роки, коли справжня леді не могла собі дозволити вийти на вулицю без рукавичок. Тому рукавички – це дещо жіночне, а те, що жіночне, воно завжди в тренді. Для справжньої жінки.
Ну, в тренді було і не тільки для жінки, так?
Так, у нас все-таки 25 речей для першого побачення.
Чи будуть там спортивні речі? Олімпіада в трендах знову ж таки.
Ну, всі люблять треніки, але краще їх залишити в спортзалі, все ж таки не на побаченні. Це те, з чим ми боремося. Треніки ми залишаємо завжди вдома. Йдемо ми в кіно, незалежно на презентацію, ми йдемо або, боронь Боже, на червону доріжку. От туди ми треніки ніколи не вдягаємо. Я дуже прошу всіх клієнтів це запам'ятати.
Тобто спортивний гламур відійшов в минуле?
Він і не приходив насправді, <laughs> якщо вже так щиро брати.
Ага.
А стосовно семінарів і як вони виглядають. 25 базових речей гардеробу – це те, що основа, яку має мати кожна жінка. І вже з них можна формувати щось якось в залежності від події. Яка оказія, такий, відповідно, вже ваш вигляд.
Також семінари стосуються того, як змінити своє життя і досягнути своєї власної мети. Ми допомагаємо людям, якщо раніше стилістів дозволяли собі переважно зірки, це якісь селебритіс, зараз кожна людина може прийти, прослухати курс для себе, власне. В нас були клієнти, які от чекали дуже...
Давайте більше не про суть курсу і того, які клієнти бувають, а все-таки безпосередньо про ці речі.
А все ж таки речі.
Уявімо, що ви зараз проводите 3 хвилини семінар в ефірі нашого каналу, люди скажуть, ну не дійдемо, або грошей там немає. І ви зараз от нам відразу так рекомендації. Звісно, я хитра, я розумію, але все-таки.
Ну, якщо жіночі речі, ну почнемо з того.
Ну, скажіть про 3 речі, а не про 25.
Це спідниця, яка називається ще спідниця олівець, це специфічної форми спідничка, це для жінки, біла сорочка, штани, вузькі, чорні, класичні штанці.
Ну і що це ми знову жінки стаємо звичайними офісними?
Ні, але завжди має бути маленька чорна сукня в кожної жінки. Стосовно підборів, те, що називається човники, балетки, от, джинси по фігурі, ті, що називаються слімс.
Так. Угу.
От, ну, це такі основні, а вже все решта ви можете прослухати власне, на лекціях.
Ага.
Стосовно побачень,
А далі вже кольорові ремінці, кольорові рукавички, стрази,
Троянди, квіти.
все решта добирається насправді так, аксесуарами.
троянди – це вже тільки...
Аксесуари вирішують дуже багато. За допомогою одного аксесуару ви з офісу, виходячи, вже можете йти в ресторан.
Але от скажіть, коли ви кажете змінити життя, це така амбіційна задача. І коли організатори якихось курсів кажуть, що от навчитеся говорити на курсах із риторики, зміните собі життя. Навчитеся там якось схуднити на пару кілограмів, зміните собі життя. Навчитеся правильно одягатися, зміните собі життя. Невже так просто? Всі міняють, а все ніяк.
Слухай, <laughs> я ніколи цього не помічала.
Ні, чому ж? В людини насправді, ну якщо вже так, є якась певна мета.
Олексій, насмішив.
Вони приходять і от кажуть, от я там, в мене не виходить таке, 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 що ви можете порадити. Було таке, що за допомогою однієї просто хорошого справді крою сорочки хлопчина нарешті отримав таке очікуване своє підвищення.
Правда.
Просто в нього були сорочки, я сказала, ти якось краще виглядаєш, ти знаєш, щось тобі змінилося. Хоча, ну, його інтелектуальні, його можливості як професіонала ніхто при тому не применшує. Але ситуація була, що його не помічали, він був якийсь невпевнений у собі, і це зіграло.
Тобто все ж таки зустрічають за обгорткою.
За обгорткою. І про обгортку цю нам нагадувала, що вона дуже важлива сьогодні. Альона Завидівська, головний стиліст імідж лабораторії. Отже, вчать нас і 25 базових речей мати в своєму гардеробі. Вчать, як ставати впевненими, навіть якщо ви розумник, але обгортка потрібна гарна. І Альона на цьому наголосила. Власне, шукайте її контакти і звертайтеся до неї, вона вас з радістю навчить. А у нас попереду буде, знаєте, яка інформація? У Парижі що будуть робити з занедбаними станціями метро?